Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Серпень продовжує тішити хорошими новинами. 15 хвилин тому пролунали вибухи в стоянці Севастополя. Вибух накрив військові кораблі. Одразу після цього стали виходити повідомлення про ураження адмірала Макарова невідомими дронами. Є пробоїна. Корабель повинен був брати участь в ракетному обстрілі України. А дрон вразив хвостову частину, а також корму. У машинному відділенні виникла пожежа. Що ж, українські військові можуть використати морські дрони для виконання щонайменше трьох задач, як пояснив капітан ВМС першого рангу у відставці Андрій Риженко порталу Ліга.Нет. Це може бути розмінування прибережних зон, розвідка біля острова Зміїний та завдання ударів. На думку військового, найкраще дрони підходять для ударів по стаціонарних цілях, портах, кораблів на якорі та гідроспорудах. Водночас швидкі маневрові військові кораблі атакувати складніше. Зокрема, має постійно оновлюватися інформація щодо місця перебування корабля. Хоча 70 кг вибухівки вистачить на пошкодження корвета чи фрегату, знищити його буде складно. Риженко заявив, що ефективніше було б здійснювати атаки на цивільні судна, якими РФ возить військове обладнання через Босфора. Ці кораблі доволі повільні та слідують визначеними маршрутами. Дрони – це дуже гарна і cost-effective складова москітного флоту, підсумував військовий. Зазначимо, Чорноморський флот Росії змінив свою диспозицію після того, як Росія вийшла за Чорноморської зернової ініціативи, готуючись до блокади України. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії за посиланням на дані британської розвідки. За даними британських розвідників, сучасний корвет Сергій Котов розгорнувся в південній частині Чорного моря, патрулюючи судноплавний шлях між Босфором та Одесою. Існує реальна можливість, що він увійде до складу оперативної групи з перехоплення комерційних суден, які, на думку Росії, прямують до України. Йдеться у звіті британської розвідки. Після виходу РФ із зернової ініціативи інтенсивність і масштаби збройного протистояння в Чорному морі зможуть збільшитися, відзначили в британській розвідці. А в той же час надання Україні далекобійних ракет ATACMS змусить Чорноморський флот Росії передислокуватися з Криму до Новоросійська. Таку думку висловив колишній командувач армії США в Європі генерал у відставці Бен Годжес. Українські сили працюють над тим, щоб зробити Крим непридатним для російських військ. Було б розумно, якби ми їм допомогли з ATACMS і тому подібним. Чорноморський флот був би змушений передислокуватися до Новоросійська, написав Годжес на своїй сторінці у Твіттері.
Раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що можливість постачання Україні далекобійних ракет ATACMS було обговорено під час саміту НАТО. Однак рішення щодо цього питання, за словами Зеленського, поки що немає. Київ давно прагне отримати тактичні ракетні комплекси ATACMS, дальність дії яких становить близько 300 кілометрів, стверджуючи, що ці ракети допоможуть українській армії завдавати ударів по російським військам, які знаходяться далеко за лінією фронту, зокрема в окупованому Криму. Раніше Вашингтон категорично відмовлявся передавати ракети ATACMS, частково через побоювання, що Україна може завдати ударів по території Росії, що призведе до ще більшої ескалації конфлікту. Однак The New York Times стверджувало, що Білий дім веде непублічне обговорення можливого постачання в Україну ракет ATACMS. За словами співрозмовників видання, йдеться про постачання кількох керованих ракет класу Земля-Земля, які перебувають у резерві. На саміті НАТО у Вільнюсі ідентичні ракети повітряного базування «Скальп» пообіцяла надати Україні Франція. Офіційна дальність цих ракет становить 250 кілометрів. За даними джерела Reuters, частина обіцяних Францією ракет перебуває в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.